Сьогодні, 30 травня, в Центральній міській бібліотеці нашого міста відбувається презентація дуже провокаційної книги. Це роман Костянтина Климчука «Любов, війна та інші збочення». «Любов, війна та інші збочення» – це не просто роман. Автор дає зрозуміти, що це про збочення реальності, в якій ми живемо. У книзі ділки і патріоти, шпигуни і ухилянти, волонтери та дипломати. Тут війна не тільки на фронті, але й усередині людей. Цей роман про те, як пристрасть і вибір формують долі в умовах, де звичні моральні межі стираються. Отже, іронія, гірка правда і несподівані повороти. Скажіть, будь ласка, про що ваша книга «Любов, війна та інші збочення»? Все ж таки назва провокаційна, на кого вона розрахована?
Вона розрахована на, як кажуть, на широке коло читачів. Назва не провокативна, вона, напевно, про життя. Ця книга про нас з вами. І читаючи її, ми можемо впізнати в головних героях і себе. Звичайно, що кожен письменник загострює подію, психологізм, можливо, дещо і гіперболізує, але мені здається, що от атмосферу України кінця 21-го і початку 22-го року мені вдалося передати. Це книга про нас з вами, про людей, які обирають свій життєвий шлях. Хтось стає на шлях неправедний і за це несе покарання, а хтось навпаки проявляє себе і отримує в нагороду, напевно, надію на майбутнє.
Презентація пройшла живо і щиро, без зайвих пафосів, але з глибокими емоціями. Учасники говорили про болі, вибір і життя, яке неможливо спростити. Олександра, ви як слухачка, яка були сьогодні на презентації, як оцінюєте взагалі ось книгу «Любов, війна та інші збочення» і враження від автора?
Загалом мені презентація сподобалась, я й не помітила, як промайнула ця годинка. Автор розповідає досить щиро, справді захотілося прочитати книгу, дізнатися про всі ці людські почуття на фоні цих трагічних подій. Так як є й моменти гумору, думаю, це буде дуже цікаво, я б із задоволенням придбала.
Це більше, ніж роман. Це дзеркало і, можливо, відповідь на запитання, які ми боїмося ставити собі вголос. «Любов, війна та інші збочення» – книга, яка болить, сміється і говорить правду. Тож підтримайте сучасних українських письменників та шукайте роман у бібліотеках та книгарнях.